Вітаю тебе, прекрасна, на своєму каналі. Зараз ми проведемо активацію божественних жіночих енергій. Твоє дихання – це дар. Дар, який дає тобі можливість вдихати енергії життя. Вдихати на повні груди життя – це вдихати все, що є у ньому, насолоджуючись, наповнюючись і дякуючи. Адже ти дух, дух, який прийшов у матерію, відчувати, торкатись, наповнюватись. І кожен твій вдих і видих – це як танець із Всесвітом, де кожен твій видих, а кожен видих Всесвіту, де кожен твій видих, а вдих Всесвіту. І цей особливий, захоплюючий танець створює особливе поле, наповнене поле твоїми енергіями. І кожного разу, коли ти проходиш мимо, коли ти не помічаєш, коли ти уникаєш, ти не вдихаєш, ти ледь дихаєш, ти пропускаєш енергію життя мимо. Адже насолода в кожному моменті, у тому, як кипить вода у чайнику, як вода омиває твоє тіло, як одіяло ніжно прикриває тебе, твоє тіло, як майстер робить манікюр, ніжно торкаючись кожного пальчика, як вітер ніжно пестить твоє волосся, як сонце світить в твоє обличчя. У всьому своя насолода. Просто коли ти у думках, ти проходиш мимо, ти не помічаєш. А коли ти опускаєшся в серце і починаєш відчувати, ти затихаєш. Уже немає потреби говорити, слухати, що говорять інші. Твій говірливий розум, він затихає, а ти просто є, і кожен момент не проходить мимо. Ти стаєш загадкою, яку намагаються розгадати. Тобі починають задавати питання, чому ти мовчиш, чому ти затихла? Матриця починає бити тривогу, вона втрачає твою енергію.
яку ти зливала на думки, на пусті розмови, на зовнішній світ, оцінюючи його, аналізуючи, критикуючи. Тепер твій фокус уваги лише в собі, і ця енергія повертається до тебе. Ти змінюєш настройку і переключаєшся на хвилю себе. Тобі більше не цікаво, що відбувається зовні, тому що там суєта. Ти вже не спішиш, не борешся, не переживаєш, ти в потоці, а значить і в довірі. Ти течеш і перетікаєш, і все, що здавалось тобі раніше перешкодою, стає для тебе не грузом, а можливістю повернути собі свою силу. І ти це знаєш, бо в тобі є ці знання, і ми зараз їх активуємо. Ти дозволяєш собі те, що раніше було для тебе забороною, табу. Ти йдеш туди, де було тобі раніше страшно, тому що ти в довірі, ти в потоці. Хтось хоче біля тебе зігрітись, а хтось починає тікати від твоєї сили, від твоєї справжності, яка пробуджується, тому що у твоїй істині, у твоєму світлі себе кожен зустрічається з собою і своїми тінями, і втікає не від тебе, а від своїх же тіней, від своїх страхів та інших блоків. Ти вже не хочеш здаватись, бути кимось, грати. Ти хочеш бути собою, такою, як тобі добре в собі. І в тому твоє пробудження, пробудження твоєї істини. Твоє поле стає магнітом для насолоди, для грошей, для достатку, тому що ти розслабилась і довірилась. Ти обрала себе, і ти стала каналом божественних енергій, каналом себе істинної, через який проявляється Бог, а ти його наречена. І те, чим він тебе одаровує, це стан усієї повноти себе. І все, що тобі потрібно, це відпустити. Всі потрібно, можна, не можна, треба, не треба, усі страхи, прив'язки, залежності, усі боюсь, не довіряю, усі обмеження. І просто бути.
Скажи собі: я довіряю собі. Я довіряю потоку і віддаюсь йому. Я живу в насолоді, легкості, багатстві. Я та, що заслуговує на всі блага. І відчуй, як ці слова стають тобою. Вони ніби вливаються в тебе, і ти відчуваєш їх в собі. Ти богиня. І ти прийшла з цим. Ти прийшла із цим унікальним кодом себе. І зараз ти просто згадуєш себе істину.
Ki